Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні вже починається новий місяць і хочу вам зробити невеличкий огляд цін на продукти в Польщі. Ну, в основному на продукти. Був такий огляд вже десь місяць тому, ну це точно місяць тому. Так, щоб не набридали такі відео, хочу вам зробити такий більш свіжий, більш актуальний огляд на акції, які зараз є. Ну, в основному буду розказувати про Бедрьонку, тому що була сьогодні в Бедрьонці. І також у другій частині відео розкажу і покажу, які ми купуємо засоби для догляду за руками, обличчям. Ну, ось таке не продуктове, так сказати, тому що було в мене і запитання. Просила одна підписниця, що, будь ласка, зробіть таке відео, просто навіть для того, щоб подивитися і трохи відволіктися від сьогодення, від якихось проблем, від сумних подій, ну, тобто трішечки так відпочити. Ну і перше, з чого почну, а вже ж ви побачили, вже, я думаю, помітили ось таку квітку. Пішла за продуктами, але без квітки не змогла повернутися додому. Це рододендрон. Рододендрон досить великий, подивіться, якого розміру кущ гарний, великий. Я думаю, такого самого розміру, як я купляла на базарі. Червоний колір, це зараз в Бедрьонці просто стоять ось так палети на підлозі і виставлені ось ці рододендрони. Три види, виходить, їх, кольори точніше. Червоний ось такий, білий з темною серединкою і фіолетовий такий, як я купила. Ціна 29,99, 30 злотих, можна сказати, 300 гривень. Уявіть, яка ціна гарна. Взагалі, я на ринку купляла, ви знаєте, за 60 або 65, не пам'ятаю вже точно, злотих отакого самого розміру. Дуже класні. А вже ж там майже кожен візок, який приїжджає на касу, має також ось такого рододендрона, тому що, ну, чому їх не висаджувати, чому їх не купувати, коли вони так дешево коштують. То я собі також взяла. В мене є фіолетовий, тепер буде і бордовий. Далі по продуктах. Взяла ось такий сир зараз на цьому тижні на акції 18,99, кілограмовий, нарізаний слайсами, я думаю, багато його знають. Його дуже класно використовувати. Може, він такого яскравого смаку і не має, але якщо готуєш бутерброди або якісь запіканки, просто навіть на яєчню зверху покласти, він розплавиться, гарно плавиться, він дуже, буде дуже класно. Тому взяла упаковку кілограм. Ось такий кисломолочний сир також зараз на акції, коштує він 7,65, якщо не помиляюсь, кілограмовий. Його класно використовувати і для переготування всіляких чизкейків, також млинців можна, і просто навіть так їсти. Він, до речі, в складі не має цукру. Я зараз за цим слідкую, цукру немає. Так, також на акції зараз ось такий маскарпоне 250 грам, буде по 3,50, якщо візьмеш 4 упакування. Я взяла 4, тому що також він не має в своєму складі цукру і можна також використовувати для будь-яких десертів або для кето-вафель, кето якихось желейних десертів. Показувала вам кілька рецептів. Також взяла ось таку сметанку, вершки. Вершки також зараз на акції будь-якої жирності, друге упакування за півціни, мінус 50%. Тому я взяла, зараз п'ю каву без цукру, але з вершками. Також зараз акція на всі олії літрові, і на ріпакову, і на сонячникову, і на оливкову олію. Якщо береш дві пляшки, друга пляшка за 1 злотий. Ну, взагалі, погодьтесь, класна ціна. Получається, що так, 1 літр 40 гривень, тобто 4 злотих коштує з цією акцією. То взяла дві. Хоча і взяла недавно, мабуть, десь тиждень тому була акція на 2-літрову ріпакову олію. Також вона була 10 злотих 2 літри, якщо не помиляюсь. Да, десь так, 10 злотих. Так, також були на акції помідорки на гілочці. Помідори досить непогані, беремо їх не один раз. Ну, майже всю зиму їх брали. Я їх не кладу в холодильник, викладаю ось тут на столі. Форму для тортиків в мене є. Я зараз, так як тортики не споживаємо, в мене тут лежать або помідори, або перець, або ось пару лимонів лежать. І вони тут доходять, помідорчики, і тоді вони дуже смачні, соковиті. До речі, досить непогані. Ну, може, не дуже смачні, а вже ж не порівнюю з літніми, з домашніми помідорами, але для магазинних непогані. Вони дозрівають гарно і такі більш солодкі. Помідори, не сказала по ціні, 7 злотих кілограм. Також на цьому тижні з акцією. Так, взяла моркву. Морква зараз без акції, зараз скажу, скільки вона коштує. Морква коштує 3,99 кілограм, без акції вона. На акції зараз цвітна капуста, ось така гарна, досить важка, коштує 5 злотих кілограм. Хотіла ще взяти цукіні, тому що бачила на минулому тижні вони були на акції, хотіла для запіканки взяти, але цукіні вже без акції, по акції вони зазвичай 5 злотих, зараз без акції то 11. Не взяла, але взяла ось таку цвітну капусту. Так, також на акції ось такі горішки, будь-яке, в принципі, упакування, горішки, цукати, там, сливи сушені, також курага сушена, також журавлина, одне упакування береш, друге 50% вартості. Одне упакування коштує 9,99, 10 злотих, тобто 100 гривень. Якщо береш, виходить по 50 гривень, тобто по 5 злотих кожна упаковочка. Також взяла ванільний цукор, вже брала іще, добрала, тому що вже підготовлююся потрохи до Пасхи, щоб потім все разом не купляти, бо в цьому році буду досить багато пекти. Мені там кілька дівчаток доцяних подружок з роботи замовили пасочки, тож буду пекти. Взяла ось такий цукор, брала, тут 5 штучок, вони йдуть в упакуванні, Я навіть не пам'ятаю, 0,99 начебто один пакетик коштує. І так само 0,99 коштують дріжджі ось такого виробництва. Взяла їх, уже пробувала, коли робила крафін, гарно підходять, тому взяла і на основне приготування паски. Є також дріжджі Доктор Еткер, але вони дорожчі, получається там 7 грамів, злоти 65, тобто, ну, дорожче. Ціни гірші. І тут 8 грамів, вони все одно на 500 грамів борошна, що такий пакетик, що той пакетик. Так, також взяла борошно. Борошно було по акції 2 плюс 1. Набрала, до речі, як завжди, дуже багато. Гарно, що донька їхала з роботи з першої зміни і забрала мене з велосипедом, то б сама б, мабуть, не доперла, <laughs> грубо кажучи. Так, борошно по такій ціні. Цукор, досить дивна акція зараз, 1 злотий, якщо в одному чеку буде на 199 злотих загальна сума, тоді можна буде взяти цукор, ну, в необмеженій кількості по 99 грошей, тобто 1 злотий за кілограм цукру. Ну, досить дешево виходить, взагалі, можна сказати, дешево. Без акції 2,70, якщо я не помиляюсь. Ну, якщо помиляюсь, то виправляйте мене, дівчатка, хто тут в Польщі мешкає. М'ясо зараз на акції, лопатка є 8,45, також є фарш на акції. Дивилася рибу, щось взагалі на рибу акцій не буває. Досить давно хочемо зробити рибні котлети або посмажити, вже скучили за рибою, нічого такого зараз не було. Так, і ось зайшла в Пепко, придбала собі ось таку чашечку весняну, подобається мені в цьому році ось такий колір, він такий оливковий, от 100% оливковий, дуже гарний. Чашечка коштує 12 злотих і, до речі, там зараз ціла така колекція вийшла. І таці з таким малюнком, і подушки з таким малюнком. Фартука не було, хотіла придбати собі весняний фартук, обійшла все Пепко, не знаю чому не було, завтра ще в Кік, мабуть, сходжу. Так, і такого ж кольору підкладинки під тарілки взяла. Ну, я більше не під тарілки, а коли щось готую, то щоб не ковзалося по столу, ось такі взяла підкладинки. Дві штучки, вони такі штучні, ну, не хебешні, знаєте, не бавовняні, а я не знаю, що тут за матеріал, такий досить штучний. То вони коштують 8 злотих дві штучки. Також взяла собі ночну сорочку, коштує сорочка 20 злотих. До речі, в Пепко найдешевші сорочки, піжами і вибір досить непоганий зараз. Перейшли вже на весняний і на літній товар, і класні. Тобто, наприклад, я дивилася в Сенсеї, в Кіку, то там дорожче. В Сенсеї 40 злотих, десь від 40 йдуть піжами і ночнушки, а в Пепко 20, 25, 30 злотих. Ну, тобто гарна ціна. Ну, ось, в принципі, такі покупочки в мене по продуктах були. І зараз хочу ще вам показати які засоби догляду за квартирою і за собою ми використовуємо тут в Польщі, що нам подобається. Так, ну і почнемо з догляду за квартирою. Хочу вам показати ось цю марку. Ну, я знаю, що вона є і в Україні, багато її продають і в польських магазинах. Мені здається, навіть і в супермаркетах великих вона також є. Pink Stuff називається. Тут є досить велика серія різних засобів догляду за приміщенням. У мене ось є така паста. Паста ця використовується будь-для чого, і для миття ванни, і для миття туалетів, можна мити також пательні, кастрюлі, також класно, я бачила, дівчата миють духовку всередині, дуже класно відмиває. Також є ось такий кисневий порошок, також Pink Stuff, показувала вам його колись, коли було відео мотиваційне на прибирання квартири. Порошок дуже класний, також відбілює дуже класно і шкарпетки, і рушники кухонні. І також ось такий, це я вже другий купила для миття скляних поверхонь. Я мию і дзеркала, мию і свою плитку індукційну, класно відмиває, і також відмиває класно всі вікна, взагалі розводів не буває. Так, також, що хотіла ще сказати, ось про такий порошок, я його брала, точніше капсули. Беру тут тільки його, це німецьке виробництво, але він досить дешевий, получається 20 штучок по 21 граму коштує 16 злотих. Але пере дуже класно, мені дуже подобається. Якщо потрібно, я кидаю дві штучки, хоча зазвичай однієї достатньо. І тепер розкажу, чим користуємось ми з донькою. Фарба для волосся, якою я користувалася і в Україні, також користуюся нею і тут, тільки мені здається, що тут вона дорожче коштує. Ага, трішечки по цінах ще на ось ці Pink Stuff. Вони всі приблизно біля 10 злотих. Тобто і кисневий порошок, мені здається, трішечки дорожче, 12. Ось ця паста 10 чи 11, і ось для скляних поверхонь 10 точно. Так далі, фарба для волосся, вона тут без акції коштує більше 20 злотих, десь 22-23, але часто буває на акції, це в Росмані я купляю її. Вона коштує 13 злотих, ось буквально вчора придбала. Ось ці всі засоби Pink Stuff, вони є в Екшені, там вони найдешевші. Також для волосся користуюсь ось таким Elseve, це на основі олії для кращого розчісування волосся тоді, окрім того, що класно розчісується, воно м'яке таке, шовковисте виходить. Така олійка коштує, також, мені здається, я брала її по акції, десь 7 злотих, її досить надовго вистачає. І також це для укладання волосся, щоб воно не електризувалося. В мене волосся тонке, тому я використовую, ну, можна сказати, лак для волосся. Він коштує близько 5 злотих, 4 з чимось.
Так, що подобається доньки, це вона користується, постійно купляє бальзам до тіла, ось такий Перфекта. Вони є в Росмані зазвичай, і деякі аромати є в Сенсеї також, але ось саме такого в Сенсеї немає, донька завжди бере в Росмані. Класно, коли попадаєш на акцію, тому що без акції він коштує десь 24 злотих, але дуже класний аромат і дуже класний по відчуттях, коли наносиш на шкіру. Також ось такою Ісаною користується пінка для душу. Також їй вона подобається. Вона не гель, а саме пінка. Видавлюєш один раз, така горошинка виходить, і потім вона дуже класно розпінюється. Коштує така пінка десь 8 злотих приблизно. Так, також ось такий класний крем для рук, користується ним наша манікюрша, дівчинка Саша. Нам порекомендувала, і ми також беремо вже не перший раз. Дуже-дуже ніжний, руки стають такі навіть шовковисті, гладенькі, не шершаві, класний крем. Це марка Евелін, коштує він 8 злотих, тут 100 грамів. Далі це зволожуючий крем для обличчя, користується донька, також бере вже не вперше, подобається їй, тому що він не жирний. В неї така шкіра, що якщо тільки трішечки жирнуватий крем, то відразу з'являється блиск. Ну, вона таке не любить, тому бере ось такий, він саме такий зволожуючий, їй подобається. І взимку вона ним користувалася, гарно зволожує шкіру. Він коштує приблизно 18 злотих, 50 грамів тут. І також я собі взяла такий бальзам для тіла, також подобається. В принципі, це все в основному польська продукція. Я брала Заю, польське виробництво, там дуже багато чого, але для мене він також дуже такий жирний крем виходить. Це саме зволожуючий крем для тіла, також тут 350 грамів, але щось недорого, мені здається, 6-8 злотих, щось так. Тож, також на досить багато вистачає. І ось такий ще спрей для волосся, це користується донька для розчісування і для м'якості, також волосся виходить шовковисте. В неї волосся довге, густе, то вона ось цим користується, щоб гарно і легко було розчісуватись. А і ще основне це шампунь, це професійна серія, також донька купувала тут в Росмані, тут літр, в принципі, досить він економічний, гарно. Також розход його невеличкий, але коштує він досить дорого, тільки по акціях донька бере десь 30-40 злотих з акцією такий шампунь, але це професійний шампунь вже. І також ще користується донька, ось такий рідкий шовк називається, це не польське виробництво, це американська фірма. Вона купувала тут в Хебе такий косметичний магазин, а в Україні завжди ним користувалась, купувала через інтернет. Пляшечка досить маленька, тут всього-навсього 15 грамів, але тут користування йде буквально по одній краплі, донька сказала, на всю довжину її волосся, волосся в неї майже до пояса. Тобто дуже такий, знаєте, економічний він, так сказати. І подружка, яка в гості приїжджала на Новий рік, Аня, я знаю, вона також ним користується, донька з нею завжди купувала в інтернеті в Україні, десь приблизно 110-120 гривень коштує ось ця пляшечка. Тут вона взяла в магазині Хебе за 8 злотих, тобто трішечки дешевше. Вона навіть здивувалася, що така ціна тут є дешевша, ніж в Україні. Ну, ось, в принципі, все, що хотіла вам показати і розказати в цьому відео про свої покупочки, про засоби, які ми користуємось в повсякденні. Дякую, що заходите на мій канал, підписуєтесь, пишете коментарі, ставите вподобайки. Дуже і дуже вам вдячна за кожне добре слово. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.